Всім доброго ранку і мої найщиріші вітанечка вам з каналу Світлана Руденко. І так, я хочу зняти цей влог цього тижня в рамках проекту «Вернісаж осінніх барв». Не то, щоб у мене там великі такі просування, але є нові починання, і мені не хотілося, щоб це воно якби пролетіло мимо проекту, тому що у нас тут є така категорія «Зігріємо ручки та ніжки», але там в'яжуться всі аксесуари, а мені потрібно зв'язати декілька аксесуарів. І зараз я вам про них коротесенько розкажу і покажу, що я тут перев'язую. У мене тотальні перев'язи, але зайшли шкарпетки, і поки шкарпетки в'яжуться, я спішу їх зв'язати. І так, оце в мене ниточка Alize Extra. Це така нитка, це тут зараз вважаю, що це 100% акрил, пишуть, а раніше тут було 90% акрилу, 10 вовни. І тут, по-моєму, 210 метрів на 100 грам. Ні, 220 метрів на 100 грам. Колір 245 оцей голубенький. І оцей такий 62, це такий молочний. Чи янтарний, більше не знаю. Коротше, в мене ще десь є такий бордовий. Я в'язала светрики своїм донькам. Старший був голубий і такий вишньовий чи бордовий, я не знаю, якого він там більш кольору такий, фуксія він називався, він прям такий насичений. Молодший в'язала темно-синій такий електрик і отакий світленький. Але зараз холода, і ще не хочеться такого, що здівати теплих якихось светрів з воротниками, тому що на день ще буває дуже тепло. Та я зустріла в інтернеті минулого року, він дуже був популярний, називався Шарфік Софі. По мотивам якогось там, не знаю кого, ну всі його активно в'язали, але зараз йдеться не про моду, а про зручність. Це такий шарфік, він десь метр 20, можливо, чуть більше длину, з такими вузькими-вузькими кінчиками, потім він з одного боку йдуть прибавочки, він розширяється і потім стає десь сантиметрів 12, в'яжеться певна довжина цього такої 12 сантиметрів, а потім знову він йде на убавку з одного боку. І він тако тільки закручується кругом шийки і зав'язується просто тут спереді на такий собі вузлик. І я хочу сказати, що це дуже зручно під таку щас тоненьку курточку-вітровочку, ось як моя молодша донька, в неї, ну, їй потрібно, щоб шия була закрита, тому що її сильно обдуває. От, і я от вирішила <laughs> зв'язати їй, так як в неї такий светрик, вдіне светрик і шарфік. О, і старшій доньки вирішила також зв'язати. Не знаю, буде вона носити його чи ні, але зв'яжу, якщо не буде, знайду, кому його подарувати.
І так, в мене планується розпочати два шарфика. В'язати буду, в мене тут спиці ось 3,5. Ну, я не знаю, попробую, чи на 3,5, чи на четвірочки, на скільки в мене вийде. Ну, як я попробую, як буде краще. Це я планую. <laughs> Це ви знаєте, що я і плани — це щось різне, але все-таки, <laughs> да, думаю, що потрібно, тому що вже холодає. Так, тепер шкарпетки. Оце така шкарпетка, я в'язала її для зятя, і вона була відв'язана, у мене така резиночка, і отак було відв'язано полотна, ну просто лицевою гладдю. Я щось подивилася, мені показалося, що воно щось де лицева тут, ну таке широке стало, і я <laughs> вирішила його розпустити до резинки і підібрати петлі і в'язати далі просто їх резинкою. Ось я вже вив'язала його резиночку, зв'язала п'яточку. От, і далі тут знизу в мене йде просто лицевою гладдю, а спереді йде така ж резиночка, щоб він трошки якби при ніжці був. Так? Тут це на 42-й, уже тут зв'язано, я не знаю, можливо, ще сантиметрів 5. Доброго дня. Кіса обов'язково. Це в нас кісочка прибилася, скоро має стати мамою, і тому їй все цікаво, вона ще тут у нас в хаті не дуже довго заходить, але така дуже донька її любить, тому що вона дуже така м'якенька, ласковенька і погратися любить, на відміну від наших котів, які весь час щось не можуть поділити. Так, тому цю шкарпеточку я планую дов'язати і ще одну зв'язати. Так, і також я планую зв'язати шкарпетку другу до цієї пари, де я з рюшиком в'яжу на подарунки колегам на Новий год. Дивлюся, щось в мене так наче мало залишилось ниточки, тому я поки зшивати цю шкарпетку не буду. <coughs> Точніше, ця шкарпетка вона перев'язуватися не буде, а цю, якщо навіть не вистачить, в мене ще є пара зв'язана, також ще не зшиті, де ото різнокольорове з зеленим, з таким кирпичним. Якщо мені вдруг не вистачить на цю шкарпетку, я звідти чуть-чуть візьму, а той потім добавлю зелененьким. Ну, там така резиночка, тому там можна трошки підіграти, так сказати, і буде все класно. Так, це мені потрібно зв'язати так обов'язково. Так, і ще в мене шкарпетки отакі. <laughs> Спитаєте, де шкарпетка? Вже була готова, навіть зшита, і другої шкарпетки була вже аж п'ятка, вже вив'язала, залишилося тільки вже завкругляти п'ятку, і я це все розпустила. Я в попередньому відео там знімала і розповідала, що Хоч вона і налазить на мою ногу, хоч у мене нога така не товста, але я також в'яжу для людини десь мого віку, можливо, трошки навіть старшої, і я подумала, що для чоловіка це буде <laughs> дуже тяжко натягувати шкарпетки плотно так, і вирішила перев'язати їх і зв'язати трішки ширші, набрати чуть більше петель, і, можливо, я зв'яжу так от резиночку, щоб вони розходилися і сходилися на нозі, було одягати прям свободно. Я не знаю, чи буду я їх одягати у взуття, але ж якщо в хаті, то щоб раз натягнув тапочки і все ок. Так, оце такі мої плани на цей тиждень. І в мене ще є мамині теплі. Я тонкі носки, шкарпеточки вже дов'язала, а ще є теплі, але не знаю, як воно піде на цій неділі, що мені <laughs> піде, що зайде, що ні, я ще поки толком не знаю. І як воно буде, теж не знаю, тому що так зараз в мене трохи приклинило спину і ніяк я з нею не можу вилічитися. Тому сидіти довго я також не можу, в мене ще й сидяча робота, тому приходиться вставати, щось робити, щось, якісь вправи, якісь масажі, тому поки таке. Ну, візьму з собою на роботу, можливо, хоч на перерві обідній начну шкарпетку. Це таке, що маленьке, що не займає багато місця, тому візьму, поки буду в'язати шкарпетки, поки вони мені заходять. Тому що шарфік, він в'яжеться повністю платочною в'язкою, там, то це буде швидше, чим шкарпетки. Тому поки в'яжу шкарпетки, вже надоїла, мабуть, з цими своїми <laughs> шкарпетками, але хоч попередні поки показувати не буду, але в готовому вигляді на кінець тижня, можливо, я тут уже у цьому проєкті покажу свої готові роботи. І так, всім до скорих зустрічей, пока-пока. Всім доброго дня і мої найщиріші вітанечка. Так, це заключне відео, ну як заключне, на цей тиждень. Закінчується тиждень, і я хочу <laughs> підвести підсумки цього тижня в межах проекту «Вернісаж осінніх барв». Я мала знімати влог, але влоги знімати я не вмію, тому я <laughs> на початку сказала, що я планую, і тепер в кінці тижня я хочу розповісти, що в мене з того вийшло. У мене поламався утримувач телефону, тому не знаю, наскільки він тут буде держати його, і якщо вдруг впаде, то впаде вже. Так, знімаю, як виходить. І так, я не пам'ятаю вже, я не передивилась то відео, що було на початку, скільки в мене було відв'язано цієї шкарпетки, але я вже познімала маркери, так як оцю синеньку шкарпетку, ну, з голубеньким, Я вже дов'язала, залишилось закриття. От, і ця шкарпетка, це ті, що я перев'язую, розпустила, вона також десь, по-моєму, ще навіть не була дов'язана до п'ятки. Бачите, я зовсім геть забулася і познімала вже маркери, <laughs> тому що вони мені потрібні для других цілей. І я зв'язала також цю шкарпетку, залишилось закрите. І розпочала другу. І голубеньку розпочала, ось поставила маркерочок, тому що хочу приймати участь у кубиках з ними. Сподіваюся, гарно пов'яжу. І тільки-тільки розпочала ось цю коричневу, також поставила маленький маркерочок. Я випрала шкарпетки, які вже в мене були готові. Це шкарпетки для доні старшої. Такі вони, знаєте, дуже гарно <laughs> виходять, як сушаться на цьому. Ой, як він <laughs> називається, вибачте, для шкарпеток блокатор. Так, і це оці шкарпеточки, які на подарунок, також вони вже висушені, гарненькі такі вийшли, дуже мені подобається, все нормально. І ще одні шкарпетки я вже передала мамі, вони також такого кольору були, тільки трошки тут були рябенькі, також це я вже додавала, а тут зелененьким закінчувались, вони також вже випраті, висушені, передала мамі, тому що в нас так похолодало, пішли дощики, слава Богу, у нас <laughs> цілий рік майже не було доща від минулої осені, а це на кінець то пішли дощики. Нам і не хочеться цього холоду і болота, і я взагалі не люблю дощову погоду, тому що це болото і холодно, і одягатись треба добре, але ми дуже раді, що він пішов, тому що на поля потрібно, вже відсіялись, у нас така груда на полях, тому нам дуже потрібні ці дощі. Так, що я ще? Можливо, я б зв'язала і більше цих шкарпеток, але у мене ж натхнення, <laughs> куди воно мене потягне, туди я за ним і йду. Так, ви пам'ятаєте, я заявляла цей светрик, який я в'яжу для доні старшої, також у нас це такий family look буде. Так, ось було пров'язано, я в'язала дві половинки, ось до маркера цього, і з цієї сторони також ось від маркерочка. Отаку частинку я вже пров'язала, не знаю, як показати, поміщається впритик. Так, я гарненько вже пов'язала, я вже дов'язала до підрізів, я вже тут все об'єднала і вже в'яжу вниз. Доня приміряла, їй все подобається, вже не може дочекатися, коли він буде готовий. Тому я буду його й далі пров'язувати. Так, зараз я знімлю маркерочок і переставлю його сюди, так як візьму його в кубики. Дасть Бог, пов'яжу.
Так, є. Так, цей маркерочок я знімлю, тому що в мене така нехватка цих маркерків, що взагалі. Так, значить, отак ось. Отак пров'язався мій светрик. Свій такий светр, в мене тільки там горловинка, і я тільки розставила маркери на регланній лінії, все ще нічого такого не в'язала, тому не бачу сенсу показувати його. Уже якщо щось пров'яжу, вже побачите в кубиках. Так, прибираємо. Так, я ще мала розпочати шарфік Софі. Я його розпочала, звичайно. І дов'язала до такого етапу, і тут в мене вже закінчились маркери. А маркери потрібно, автор каже, ставити для того, щоб чітко пішли убавки. Чітко по маркерах, щоб було все рівненько, гарненько, симетрично. Тому до цього <laughs> етапу я дов'язала, в'яжеться легко, дуже цікаво. Тут небагато петель, але хочеться так в'язати, не спішити, щоб рівненько все було гарненько. Все-таки буде шарфік на шию. Тут ще трішечки зовсім осталось, таки буде уголочок, і потім підуть уже на убавки. Тут, бачите, прибавки йдуть з одного боку, а один бік іде рівно. Айкордіком закінчується. Тут ніби тако ступенечки чуть-чуть видно, але коли воно випереться, його видно не буде. І він такий тут тоненький, тому що буде зав'язуватися там на гудзик. І ура, <laughs> до нього тепер ще буде один маркер. І я поставлю, це я поки тільки так ставлю, а можливо я його сюди, я просто ряди ним помічаю, як ідуть там убавки, тому не знаю, як зараз правильно його поставити. Ну, думаю, що запам'ятається якось. Так, і ось отаке просування в мене по шарфіку. Тут уже майже, тут уже буквально залишилось, можливо, рядів 15-20, і вже буде середина, і він вже піде на збавляння. Ось, ну, така робота, я хочу сказати, при <laughs> зайнятості на роботі. Так я вже неплохо, якби все це трішки пов'язала. Шкарпеточки беру на роботу, тому що там в мене буває є перерва, буває є там десь вільна хвилинка, годинка чи там що, і я в цей час хоч <laughs> рядочків 5 та шкарпеток пов'яжу, тому що резинку я не дуже швидко в'яжу. От, і тому так ось у мене виходить. Не знаю, чи я буду розпочинати шарфік за такої голубенької нитки. Спитала старшу донечку, вона сказала, ну ти ж знаєш, я таке не ношу, светр то ношу, а на шию поки ні. Ну, можливо, вона каже, можливо, якщо ти зв'яжеш, то я подивлюся, як він буде виглядати, примірюю, можливо, тоді захочу, а поки ні. Ні, та й ні. Тому я його не буду розпочинати. Так, я мала ще розпочати пару, у мене все вивалюється, все щось звідки. Мала розпочати пару ще до цих шкарпеток, але так я їх не розпочала.
Ну, не вийшло в мене по часу, тому сподіваюся, що розпочну їх вже в тижні вільної людини. Дуже на це сподіваюся. Тому поки відпочивають. Але в вернісажі осінніх барв я обов'язково їх завершу. Я поки не називала тут категорії, що в мене тут в якій категорії в'яжеться. Це буде тепло наших рук, і це також, це буде тепляємо ручки і ніжки, по-моєму. І светрик в номінації «Осінь, пора для натхнення», наче так називається. І, ну, це я так по пам'яті сказала. Я думаю, коли я вже буде заключне, я тоді всі вироби буду показувати і буду називати номінації, в яких вони прийняли участь. І так, всі мої роботи завершені. Бажаю вам добра, здоров'я, миру. До побачення, до наступних зустрічей в відео про кубики. Пока-пока. І так, це зв'язані мамині шкарпеточки, які були в мене в ремонті. І я їх вже дов'язала, попрала і посушила. І шкарпеточки більш-менш ідентичні. Одна тільки, я раніше трошки зняла, бо в мене тільки один блокатор. І таке складається враження, що одна чуть коротша за другу, але ні, тут все ряд в ряд зв'язано. І я просто хотіла зняти їх зараз, тому що я зараз їх передам мамі вже, і вже їх у мене не буде. І це така робота в мене у вернісажі осінніх барв, там, де ми тепло наших рук. Так, все, пока, далі буде.